Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Напевно, не всі знають, що чужинський Санта-Клаус і наш Святий Миколай – родичі. Хоча насправді не родичі, а один і той самий персонаж. Але ж чому тоді Святий Миколай має дві різні назви? А ось чому. Санта-Клаус – це різдвяний персонаж в західних країнах, ім'я якого походить від імені Святого Миколая. Saint Nicholas, де Saint – це святий, а Ніколас – Миколай. До Америки він потрапив від переселенців-голландців, які на своїй батьківщині відзначають свято Сінтерклаас 19 грудня. З часом голландська назва Святого Миколая дещо спростилася і нині звучить як Санта-Клаус, а його часове значення затерлося і злилося з різдвяними святами. Звідси й походить американська традиція дарувати подарунки саме на Різдво. Нині в Україні на Святого Миколая 19 грудня теж дарують подарунки, а особливо їх любить малеча. Ось і все. Гарних вам свят, дорогі друзі, і не забувайте дбати про чистоту свого мовлення.